Нам дійсно треба зараз приймати рішення, і я маю сумнів, що із-за того, що всі фракції, я підкреслюю, всі фракції неорганізовано працюють, і в тому числі позафракційні депутати, і сьогодні я не бачу можливості парламенту приймати дуже важливі відповідальні рішення. І тут нема виключення для жодної з фракцій. Для жодної з фракцій виключення тут нема. Я звертаюся до керівників фракцій провести роботу з депутатами, щоб ми не ганьбили парламент України перед нашими виборцями, які, на відміну від депутатів, ходять регулярно на роботу для того, щоб отримати зарплатню. У нас п'ятниця – це є факультативний день. Це не факультативний день. Це день, коли парламент повинен приймати відповідальні рішення, шановні колеги. І я ще раз звертаюся до секретаріату. Фактично прошу перевіряти не просто, хто зранку розписався в відомостях, а хто, чиї картки зараз працюють в залі. І саме по відсутності карток робити висновок по присутності депутата чи його відсутність, а не по підпису в бланку реєстрації.